А ви приймаєте неповнолітніх працівників на роботу чи намагаєтесь не зв'язуватись? Осіб молодше 14 років не працевлаштовуємо, а осіб до 16 років приймаємо тільки за наявності письмової згоди одного з батьків чи особи, що їх замінює. Трудовий договір, навіть строковий, доцільно укладати у письмовій формі, навіть під час дії воєнного стану. Оформлення стандартне. Працівник пише заяву, керівник видає наказ, виконує обов'язки, передбачені статтею 29 Кодексу законів про працю, і подає повідомлення до податкової. Неповнолітнім встановлюють скорочену норму робочого часу, за яку вони отримують повний оклад. Неповнолітні не можуть працювати понадурочно, в нічний час чи у вихідні. При прийнятті навіть під час дії воєнного стану доцільно не встановлювати їм випробування. Обов'язково контролюємо проходження медогляду. Відпустка повної тривалості у перший рік роботи може бути надана у зручний для них час.